Народила і викинула в Івано-Франківську багатодітна матір викинула свою новонароджену дитину. Тіло немовляти вона загорнула у звичайний целофановий пакет та викинула у підвал сусіднього будинку. Першими на сполох забили сусіди, побачили сліди крові на сходовій. Та і живіт у породіллі раптово зник.
Ми побачили, що живота нема, почали між собою обсуждати, що треба викликати міліцію, щось треба робити. Вона була в нетверезому стані. Нам, може, зразу не дуже їй вірили, бо вона себе поводила, що типу, вона не як породілля, вона ходила, вона улибалася, вела себе неадекватно. Вона завжди від самого початку трясла животом, била себе по животі, що вона поправилася, що вона не вагітна.
Спочатку жінка все заперечувала, але після обстеження лікарів визнала, що таки народжувала.
Вона зізналася, що дійсно народила 3 дні тому по місцю проживання дитину. Стверджує, що ця дитина була недоношена, восьмимісячна. І після чого поставила цю дитину в пакет від сміття.
Втім, що дитина була мертва чи з патологіями, не вірять мешканці району, впевнені, жінка бреше, адже вона вже притягувалась до відповідальності за те, що довела до смерті ще одну свою дитину.
Ми тут були до 6 ранку, всі в дворі, ми тут сиділи, у нас дуже була велика компанія, ще люди повиходили, ми з фонариками шукали ту дитину, що думала, що може десь жива, он там по тій, де трайдингу, там, де гаражі, парк, ми весь обчислили з міліцією. Дитина все ж таки могла бути жива, розумієте, того, що я побачив, що фотографії, навіть ми бачили вже фото потім, як тут брали в неї цей. Дитина просто була вже доношена, і видно, що дитина була повненька, вона не була худа така, або якась, знаєте, як то шкіра. Ну, я родила двоє дітей, я знаю, які діти повинні бути.
Для породіллі це вже шості пологи. Горе-матір виховує четверо дітей, проте про їхнє виховання сусіди нічого хорошого сказати не можуть.
Ніяк. Дуже погано, мама.
Чому?
Діти грязні.
Гроші, які жінка отримувала від держави, вона одразу пропивала. На що йшли гроші, соціальні служби не контролювали. П'яною мати не бачили, коли приходили соціальні працівники, вона була тверезою.
Ця жінка піддається впливу. Тобто, якщо з нею систематично працювати, що й було під час соціального супроводу, то в неї вона починає прибирати в квартирі, вона починає готувати їсти, вона доглядає дітей.
Проти горе-матері наразі розпочато кримінальне провадження. Тіло немовляти направили на судмедекспертизу. Слідчі мають з'ясувати, чи народилася дитина живою. В такому випадку матері загрожуватиме до 5 років позбавлення волі.